Доброго дня всім! Сьогодні я покажу, як квітують на сьогодні мої орхідеї фаленопсиси. Про деякі з них трішки розповім, покажу, якщо є що показати та розповісти. Глядачі мого каналу, які дивились мої попередні відео, знають, що мої рослини, а саме орхідеї фаленопсиси, цвітуть майже весь рік. Дуже малий проміжок часу є десь пізньої осені та початок зими, коли майже немає квіточок на моїх рослинах. Я пояснюю це тим, що умови моєї квартири не мають дуже сильно виражених коливань з температурою та освітленням. Мої рослини знаходяться в основному на північних підвіконниках, тож світло отримують від вікна розсіяне і не досить інтенсивне. І через це вони не квітнуть великими букетами або ж розкішними водопадами, але вони квітнуть довго, часто, і я вам це цвітіння сьогодні покажу. І почну з самого розкішного на сьогоднішній день цвітіння мого Леко Фантастик, або ж серце дракона. Про цю рослину було попереднє відео на каналі, тож сьогодні тільки покажу це розкішне цвітіння. Орхідея виростила новий квітконос з розгалудженням та розквітла на 11 квіточок, 8 з них на основній гілочці та 3 на розгалудженні. Одночасно Леко ростить прикореневу діточку та багато повітряних коренів. Із-за такої великої кількості повітряних коренів прийшлось зняти з розетки два листа. Корені пошкодили зелені листи і ті пожовкли. Тож розетка вже не виглядає гарнесенькою ялиночкою, якою вона була до зняття цих листів. Все ж рослина пречудова, як ви можете бачити. На дві квіточки розцвів мій пілор кімоно. Всього лиш на дві, але вони були вирощені рослиною на новому квітконосі. Орхідея була куплена мною на новий 2025 рік в Епіцентрі вже з трипсами та якоюсь невідомою мені хворобою, яку ці шкідники занесли скоріше всього. Тож деякий час рослина не розвивалась і не пропадала, я за нею спостерігала, щоб зрозуміти проблему. А потім, перед травневою відпусткою, я вимастила всю орхідею соком товстянки або ж грошового дерева. Просто нерозведеним соком вимастила зелені листи та розетку і на 10 днів поїхала у відпустку. А коли повернулась, мене чекав сюрприз. Тобто два сюрпризи. Розбуджена брунька на старому квітконосі та проклюнувся дзьобик нового квітконосу. З розбудженої бруньки виросла гілочка з трьома бутонами, які розквітли стандартними квіточками. А на новому квітконосі виросло два тюльпанчика, тобто дві пілоричні квіточки. Ось так, дивно, але сталося саме так.
Покажу скрапіну. Ця королева заслуговує, щоб про неї розповісти. Рослина була куплена мною в сільпо не в найкращому стані. Про це вже є розповідь на каналі. Але орхідея не здається. Виростила один не дуже маленький лист вже в моєму домі та почала ростити ще один, а також часто цвіте. Небагато, всього лиш три квіточки, але вони великі, близько 11 см. Вражають ніжністю, грацією. Скрапіно якраз знаходиться в періоді адаптації, як на мене. Тобто вона саме зараз почала нарощувати кореневу систему, небагато, але корінчики ростуть. Чомусь вона хоче ростити їх в повітря, але корені ростуть, і це добре. А також я дуже рада новому листочку. Нещодавно на каналі було відео про Лоуренса з назвою «Лоуренс. Легка пересадка». Тож покажу, як відчуває себе рослина після такої пересадки. Як ви можете бачити, орхідея тримає свої дві ароматні квіточки. Хто дивився відео про Лоуренса, той пам'ятає про корінці, на які ми мали орієнтуватись після пересадки. Тобто мали відслідкувати, чи рослина їх не закуклить, тобто чи вони не перестануть рости. Тож можете бачити, що корінець, який був зверху, вже пішов в посадку, а корінець, який тільки прокльовувався з розетки, вже має чималу довжину. А ще зверніть увагу на лист, який росте. Зелений листочок став вже величеньким, має характерний блиск, що говорить про здоров'я рослини та її хороше самопочуття. Тож, як бачите, пересадка була легкою і орхідея добре її сприйняла. В один день з Лоуренсом я придбала собі ще одну ароматну сонячну квіточку, яку називаю а-ля Міту Кейк. Ось яка вона жовтенька. Ставлю фото, яка вона була, коли розквітла. Як бачите, трішки вигоріла, але, як на мене, то гіршою від того не стала. Орхідея ароматна, аромат відчувається постійно, він може бути більш інтенсивним чи менш інтенсивним, але він є. Мені запах подобається. Солодкуватий, з оригінальними нотками, важко описати словами, але приємний, як на мене. Квітконос постійно покритий липкими крапельками, які можуть показувати про наявність шкідників або ж можуть просто приваблювати комах для запилення квіточок. Шкідників не бачу, тож, хто зна, може, ця рослина просто дуже хоче заманити комах для запилення своїх квітів. Орхідея ще не пересаджена, але непогано себе почуває. Квітконоси немов збирається дорощувати.
Ця рослина має революерний тип цвітіння, тобто дорощує свої квітконоси. Їй не дуже потрібен перепад температур. Вона може квітувати і без нього, невибаглива в догляді, гарно нарощує зелені листочки. Вони мають приємний світло-зелений колір і характерний блиск. Покажу Дарвіна. Як же не показати такого красунчика? Ця орхідея має помаранчеву губу на фоні білосніжних пелюсток. Влітку помаранчевий колір більш насичений, а взимку має менш насичене забарвлення. Все ж ця губа красується та притягує до себе зір, заворожує своїм видом. Квіточка невелика, близько 7 см. Орхідея не ароматна, але надзвичайно красива. Мій Дарвін не дуже добре себе почував, тож я викинула кору з посадки, щоб корені мали доступ до свіжого повітря. Це допомогло рослині, як бачите, і новий листочок виріс, і нові корінчики ростуть. Тож по-доброму треба орхідею омолодити. Та я не спішу, чекаю, щоб рослина набралась сил, можливо, весною розділю орхідею. Та все ж я орієнтуюсь по рослині. Побачимо. А ще зверніть увагу на іншу біленьку квіточку, але ця має червонясту губу. Це моя Редліп. Хай буде Редліп, хоча я й не впевнена, але ж вона дуже схожа все ж на цей гібрид. Цю квіточку для себе я назвала Сніжкою за її білосніжні пелюстки, які іскряться на сонечку. Про неї вже є кілька відео на каналі, адже ця рослина була відновлена з одного листа. Ось цей лист. Дивлюся, сама собі не вірю, що все ж вдалося спасти орхідею, яка мала ось такий вид, як на фото, яке я вставляю. Все ж орхідея виявилася стійкою і вижила, наростила листочків, виростила квітконос і ось так гарнесенько цвіте на сьогоднішній день. Люблю цю квіточку, вона розкішна, сильна та стійка. На сьогодні орхідея почала ростити новий листочок, як ви можете бачити. Рослина не зовсім рівно росте, але це не страшно. Як тільки вона набереться сил, я її пересаджу рівненько. Люблю дивитися, як вона гарно виглядає в парі з Дарвіном. Дві біленькі квіточки з різними губками. Чи не краса? Також мені подобається, як разом виглядають моя аля Клеопатра з Чармером. На сьогодні Чармер тримає тільки 4 квіточки, тож ставлю фото, яке робила близько місяця назад. Як же вони підходять по виду квіточок?
Чармер і Клеопатра. А вам як? Чи це тільки мені ці дві орхідеї так пасують разом? Люблю підбирати рослини в пару одна до одної. Але садити в один горщик дві орхідеї не хочу. Все ж мені хочеться, щоб кожна орхідея відчувала себе розкішно, мала свій особистий будиночок. Ще покажу Клеопатру. Подобається мені ця квіточка в домашньому цвітінні. Вона теж почала ростити зелений листочок. Він ще маленький, але він росте, і це мене радує. Пересаджувати орхідею не спішу, адже вона себе непогано почуває, ростить корінчики, листочки, має акуратну розетку, все гарне в цій орхідеї. На сьогодні молоденькі зелені листочки почали ростити майже всі рослини. Особливо мене радує, коли починають рости листочки в орхідеї, які не дуже добре себе почувають. Тож я радію за свою Happy Carol, яку я довго лікувала від пожовтіння розетки. Попередній лист у неї виріс маленьким, що є поганим показником для рослини. А потім його ще й прийшлось обрізати, так як він став липким на краю. Тож буду спостерігати, яким розміром виросте новий лист, а також яким розміром виросте лист крапіно, теж цікаво. Ну і чармер почав листочок ростити. Зверніть увагу, якого розміру набрали два попередні листочки чармера. Його я теж трішки лікувала від жовтизни розетки, тож один лист зовсім маленький виріс, слідуючий більший, і мені дуже цікаво, яким буде новий лист. На сьогодні я не бачу великої проблеми в орхідеї, заліковувати не хочу, тож буду спостерігати. Адже чиста вода, правильний полив, достатня кількість розсіяного світла та чистого повітря – ось найкращі лікарі наших орхідей. На цьому буду закінчувати, щоб відео не було довгим. Всім дякую за увагу!